Сьогодні в програмі підсумки 2013 року, лише найкращі та найцікавіші сюжети. Новий потужний сертифікований елеватор «Ульянівський зернокомплекс» запрацював у Білопільському районі. У селі Вовна, що у Шосткинському районі, відкрито перший в області багатофункціональний кооператив. У рубриці «Крупним планом» День молока у Сумському національному аграрному університеті. Як правильно зберігати овочі та фрукти до наступного урожаю у рубриці «На замітку». На дошці пошани Антоніна Олександрівна Вода, директор Миколаївського навчально-виховного комплексу, вчитель на роботі і у житті. У селищі міського типу Ульянівка, що у Білопільському районі, після повної реконструкції відкрили сертифікований елеватор «Ульянівський зернокомплекс» потужністю 12 тисяч тонн. Підприємство надає повний спектр необхідних послуг із сушіння, очищення та оперативного зберігання сільськогосподарської продукції. Загалом на його оновлення було витрачено 8,5 мільйонів гривень інвестиційних коштів.
За останні роки, за останні 3 роки інвестиції в область збільшились майже втричі. Саме головне, над чим ми працюємо щоденно. Ми працюємо над тим, щоб розбудовувалась територія, створювались робочі місця, покращувалось життя для людей. Це наша головна мета.
Збудований у 1996 році елеватор тривалий час не працював. Минулого року почалася його реконструкція та розширення. На сьогодні Ульянівський зернокомплекс має сучасну лабораторію, вагову з точними приборами, три сушарки, дві італійські та одну польську, розвантажувальні та завантажувальні майданчики, пристосовані для будь-якої техніки.
Мы имеем 4 точки разгрузки для современных зерновозов и для машин, которые есть у фермеров маленькие. У нас есть с той стороны большая и современная для современной техники точка разгрузки, то есть под большие зерновозы мы ее переделали, подняли. У нас есть великолепные весы, где машина может взвешиваться до 80 тонн без расцепки.
Оскільки знайти кваліфіковані кадри наразі доволі важко, на підприємстві вирішили повернути на роботу людей, які працювали тут колись. Сьогодні на Ульянівському зернокомплексі створено 26 нових робочих місць з середньою заробітною платою понад 3 тисячі гривень.
Была задача сначала собрать тех, кто знает производство. Все равно все делают люди. То есть какие бы деньги ни вкладывались и какие бы там технологии мы ни покупали, все равно все делают люди.
У планах Ульянівського зернокомплексу спеціалізуватися не лише на зберіганні зерна, а й на глибокій переробці зернових культур.
На Сумщині з'явився перший багатофункціональний обслуговуючий кооператив. Свою діяльність об'єднання розпочало на території Вовнянської сільської ради, тому й назву отримало відповідну – Вовнянський. Відкривали кооператив з особливим хвилюванням та сподіваннями, адже аналогів в області йому ще немає.
Тільки що з новим головою кооперативу і з головою районної адміністрації перерізали стрічку. Я ось собі на згадку обов'язково в кабінеті залишу, тому що дійсно це от такого роду багатофункціональний кооператив саме в Шосткинському районі перший.
Ідею створення кооперативу вдалося втілити завдяки проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», який виділив основну частину коштів. Решту ж грошей додали члени самого об'єднання, до якого увійшло майже 20 сімей села Вовна.
200 тысяч выделяет Евросоюз. Обязательное условие для кооператива 15% населения. Значит, это 42 858 гривен. Значит, наши люди стали эти деньги.
На сьогодні в обробітку кооперативу знаходиться 92 гектара землі, з яких 45 гектарів ріллі. Крім того, в особистих селянських господарствах утримується чимала кількість великої рогатої худоби, свиней, овець та птиці. Тож займатися в кооперативі планують усім, без жодних обмежень.
Кооператив, ну, специфічний, тому що, ну, хтось там думає про молоко, хтось там думає, можливо, про розвиток птахівництва, свинарства. А от вони багатофункціональні, вони хочуть все і вся.
Відтепер крайня точка Шосткинського району село Вовна стане стартом в розвитку багатофункціональних сільськогосподарських кооперативів на Сумщині. На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо створення центрів первинної медико-санітарної допомоги в селі Чумакове Буринського району відновлено роботу фельдшерського пункту.
Повинно бути обов'язково зроблені комфортні умови для, в першу чергу, для людей. Для людей. Такі завдання ставить і президент Віктор Янукович, і ставить голова обласної адміністрації. На це вас налаштовує голова районної адміністрації Олександр Павлович.
Під час реконструкції було капітально відремонтовано будівлю фельдшерського пункту, змонтовано систему водопостачання, збудовано туалет всередині приміщення, придбано та встановлено необхідне медичне обладнання. Загалом на реконструкцію лікувального закладу було витрачено 75 тисяч гривень.
Коли я прийшла сюди, у мене навіть не було тонометра. Потім приїхав голова нашої адміністрації, подивився наші условия і вирішив зробити нам ремонт. І оце зробили все, що тут є, це нам все завезли.
На офіційне відкриття фельдшерського пункту завітали не лише мешканці села Чумакове, але й сусідніх сіл.
Люди ходять сюди старенькі, тому що в кого давлення, в кого голова болить, в кого живіт заболів, і всі люди йдуть сюди.
За словами посадовців, такий фельдшерський пункт – це той мінімальний рівень, який повинен бути у кожній сільській раді. Найближчим часом планується розпочати ремонт медичного закладу в селі Дич Червонослобідської сільської ради.
У Білопіллі в господарських приміщеннях школи відкрили групу дошкільного виховання на 24 дитини та їдальню. Так в місті вирішили проблему охоплення дітей дошкільним вихованням. Після ремонту школа стала навчально-виховним комплексом і отримала нове життя, адже збудована була ще у 1888 році.
Два приміщення – це ось зараз ми знаходимося в ігровій кімнаті, і наступне приміщення – це спальня, це відремонтували повністю, придбали дитячі меблі, переобладнано було приміщення під їдальню. У цьому році ми також плануємо відкрити ще одну групу. Так що ця проблема із дошкільною освітою буде у нас подолана.
Діти також задоволені, готуються до першого в житті випускного. Нові меблі та обладнання допомагають їм у їх розвитку.
Играть, писати тут, малювати, розказувати вірші, ліпити.
Себе малятком я вважати звик, та час минув, і ось я випускник. Святкові на мені кроватка і сорочка, прощайся сьогодні дитсадочком.
Вихователі відзначають, в таких умовах ефективніше працювати, і діти краще засвоюють матеріал.
Все в нас новеньке. Ви самі бачите, що стараємося, щось робимо для наших же дітей робимо. Це дуже добре, що є такий заклад.
Унікальність проекту, підкреслює заступник губернатора Сергій Слизький, в реалізації його виключно на кошти аграріїв, фонду Костенка, члена Асоціації сільгоспвиробників та переробників Сумщини та компанії «Білопілля Агро».
За рахунок соціально відповідального бізнесу збудований і підтримується цей дошкільний навчальний заклад. Тут ні одної бюджетної копійки не було. Тут були кошти інвесторів і кошти компанії, яка працює не тільки в цьому районі, а в інших районах. І витрачено було позабюджетних коштів 450 тисяч.
В цьому році в рамках соціально-економічних угод аграрні підприємства спільно з владою і надалі будуватимуть стратегічно важливі об'єкти.
Справжні молочні ріки текли в Сумському національному аграрному університеті під час першого на Сумщині Дня молока, що відбувся в рамках оголошеного в області року переробки. У програмі свята чого тільки не було: і виставка ярмарок молочної продукції, і спортивні змагання, і дегустація продукції місцевих виробників, і цікава розважальна програма з різноманітними конкурсами, призами та подарунками. Фестиваль здоров'я зібрав любителів молока з усіх куточків Сумського регіону.
Це дійсно чудовий, здоровий, Продукт, який потребує кожна дитина, кожна людина. І сьогодні президент України, говорячи про те, що Україна для людей, я хотів би сказати, що Україна для дітей. Нашого майбутнього ми започаткували це чудове свято. Воно буде проходити не тільки в рамках і не тільки на базі аграрного університету, в подальшому воно буде проходити на території районів.
Ініціаторами проведення свята виступили Асоціація сільськогосподарських товаровиробників та переробників Сумської області, Сумський національний аграрний університет та Департамент агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації. Саме вони знають все про особливу користь молока та молочних продуктів.
Молочні продукти – це 30% білка, це 50% калію, це 75% фосфору і кальцію. Тому 2 склянки молока в день і вважайте, ви здорові на все життя.
Як відомо, молоко та молочні продукти – основне джерело здоров'я та енергії. Тому збереження давньої традиції їх споживання і стало головною метою заходу. Нинішнє свято зібрало представників різних поколінь, адже молочну продукцію люблять усі без винятку, незалежно від віку.
Здесь присутствует очень много детей различного возраста из всех районов Сумской области. Что же касается предприятий перерабатывающих, то все предприятия в Сумской области, которые есть, они здесь все представлены.
Усі учасники та гості, що завітали на День молока, мали можливість придбати свіжу натуральну молочну продукцію місцевого виробника, яка добре відома своєю якістю майже по всій Україні.
Продукція натуральна вся, швидко <laughs> розпродаємо, то кожен день ми виготовляємо продукцію, у нас вона не залежиться, складів немає. Продукція натуральна, беруть для дітей.
Мы привезли молочную продукцию производства Сумского молочного завода. Мероприятие «Я молоко» без нашего участия абсолютно невозможно, однозначно. Потому что наша продукция самая спрашиваемая, самая вкусная и самая популярная в нашем городе.
Продукция «Бель Шостка Украина» очень вкусная, очень качественная, изготовлена на собственном сырье, без всяких добавок, без всякой химии, поэтому вкусно, наша из Сумщины.
А щоб мати уявлення, як виробляється молочна продукція, організатори Дня молока підготували для відвідувачів цікаві майстер-класи з виготовлення адигейського сиру та бринзи в домашніх умовах, сепарування молока, виготовлення масла, морозива та молочних коктейлів, виробництва сирків з різноманітними наповнювачами. Крім того, гості свята мали унікальну можливість дізнатися, як в давнину за допомогою так званої жабки-холодушки зберігали молоко без застосування холодильних установок.
У лягушок є така властивість, що через шкіру виділяти бактерицидні речовини, які зупиняють ріст мікроорганізмів. Їх занурювали у молоко, і вони Своєю життєдіяльністю припиняли його скисання. Особисто я куштував це молоко, властивості не змінюються, лише перед тим, як його вживати, необхідно його профільтрувати.
А ще ініціатори проведення свята підготували цікаву пізнавальну презентацію на тему «Чиє молоко корисніше», а також продемонстрували сучасне обладнання для виробництва молока відомих іноземних компаній. Позитивний настрій та приємні емоції створювали музичні композиції у виконанні оркестру та цікава розважальна програма. Так, проявити свою спритність і майстерність можна було, взявши участь у конкурсі доїння молока на швидкість. Не лише вроду, але й кулінарні та інтелектуальні здібності продемонстрували учасниці конкурсу краси і таланту «Королева свята молока». А найменші відвідувачі спробували свої сили та хист у конкурсі малюнку «Таємниці молочної планети». Усі учасники конкурсів отримали від спонсорів заходу чудові молочні подарунки. Тож свято всім припало до душі.
Супер все, классно, весело.
Сыр здоровье. Очень ну, нравится мне, что там, по всей видимости, нет красителей. И вот хочу еще купить масло, масло экстра. Ну, говорят, очень вкусное.
У нас ребенок ест каждый день масло с кашкой.
Різноманітні естафети, концерт, яскраве шоу, конкурси, смачна продукція, майстер-класи, сонячна погода та чудовий настрій відвідувачів. Все це сприяло тому, щоб День молока у Сумському національному аграрному університеті вдався на славу. Тож наступного року на Сумщину чекає ще масштабніше свято. А поки що пийте, діти, молоко, будете здорові! У рамках програми розвитку агропромислового комплексу в Сумській області на двох підприємствах Охтирського району вводяться в експлуатацію новітні зерносушарні комплекси, на яких сушитимуть зерно, використовуючи альтернативні види палива.
Вводиться в експлуатацію два зерносушильних комплекси, які є також складовою програми розвитку АПК на 2013 рік.
Сушарки у фермерському господарстві Мамченкове та у приватному підприємстві «Довжик» працюють на альтернативних видах палива, що дозволяє економити кошти та краще сушити зерно. Затрати на сушіння збіжжя у такий спосіб у кілька разів нижчі, ніж при використанні подібного приладу, але на газу.
Сушильний комплекс, який працює на соломі, господарство заготовило десь близько 5 тисяч тюків, грубо по 400 кг, 2 тисячі тонн соломи, які будуть яка у 3 рази дешевше, ніж газ. І другий комплекс покажемо на дизельному пальному, що також дешевше, ніж газ.
Потужність зерносушарного комплексу залежить від вологості збіжжя. За умови використання дизельного пального в господарстві Мамченкове сушіння зерна відбувається досить швидко. При вологості 30% сушать майже 800 тонн збіжжя. На підприємстві «Довжик» сушарки працюють на соломі і за добу можуть привести в належний стан близько 150 тонн зерна.
При волозі зерна десь 20%, вона десь 130 тонн, 140 в сутки видає. Чим менша волога, тим менше один цикл сушки. На один цикл сушки уходить десь 32 тонни сирого зерна.
Таким чином, використання альтернативних видів палива та вдалі інвестиції у будівництво нових потужностей сприятимуть подальшому успішному розвитку агропромислового комплексу області в цілому. Що таке по-справжньому тепло і комфортно, відтепер знають учні Куянівської загальноосвітньої школи, що в Білопільському районі, та пацієнти хірургічного відділення Буринської центральної районної лікарні. Адже цього року підприємство «Слобожанщина Агро», що входить до холдингу «Індустріальна молочна компанія», вклало чималі кошти у заміну старих вікон у цих двох закладах на металопластикові конструкції.
Ремонт, замена металлопластиковых окон в Куяновской школе. В 2012 году мы заменили 29 металлопластиковых окон, в этом году 31 окно. Значит, в этом году было потрачено 71 тысяча гривен на замену этих окон. Также 128 тысяч гривен ушло на замену 54 металлопластиковых окон в Буринской районной больнице. Это все согласно и программы «Индустриальная молочная компания помогает», и согласно тех подписанных договоров о социально-экономическом партнерстве.
Старі вікна, які знаходилися майже в аварійному стані, вже зовсім не зберігали тепло, тому їх заміна була вкрай необхідна.
Я скажу, що це дуже велика робота, тому що старі вікна ніяк не зберігали тепло і дуже тяжко було в хворим палатах знаходитися, і важко працювати медичному персоналу, коли людина роздягнена і необхідно робити оперативне втручання, а в відділенні або в палаті, або перев'язочній, або в операційній холодно. Зараз у нас ця проблема відпала.
Крім того, підприємством було відремонтовано близько 8 кілометрів дороги від села Вири до Ульянівки. Полагоджено міст поблизу села Жовтневого. Наразі ведеться реконструкція будинку лікаря у Вирах. Отже, намагаються допомагати кожному та піклуватися про всіх.
Кожну дитину і кожного свого пайовика товариство вітає з Новим роком. 9 травня вони не забувають привітати ветеранів війни, учасників бойових дій на території інших держав. Це і подарунки, це і вручення пайків.
Минулого року на потреби селищних та місцевих рад підприємство «Слобожанщина Агро» витратило близько 1,5 мільйона гривень.
Это уличное освещение в селе Писки. Это и те программы, которые идут от Слобожанщины Агро по поддержке наших школ. В частности, к нашему стыду, еще до этого года в районе не все школы были оборудованы бытовыми комнатами. И вот сейчас мы уже можем вам доложить с гордостью, что последние проекты в районе завершаются.
Розвиток інфраструктури сільської місцевості, ремонт та модернізація об'єктів соціальної сфери та навчальних закладів за підтримки підприємства «Слобожанщина Агро» в Сумській області триватиме й надалі.
Овочі та фрукти на столі – запорука здоров'я нашого організму. Однак, щоб ці скарби могли приносити користі взимку, їх потрібно правильно зберігати. Аби овочі та фрукти пролежали якомога довше, а втрати при цьому були якомога менші, спеціалісти радять підходити до їх зберігання особливо ретельно.
На хранение надо закладывать и отбирать только стандартную здоровую продукцию без механических повреждений. Теперь <clears throat> в одном месте хранить только один вид продукции. Правда, можно вместе хранить картофель, корнеплоды, лук и тыкву.
На думку фахівців, при закладенні овочевої продукції на тривале зберігання господарям варто пам'ятати про сортові особливості та розмір обраних плодів, адже саме від цього і залежить термін їх придатності.
Надо закладывать на хранение плоды средних размеров. Крупная продукция, она быстрее перезревает. Мелкая продукция быстро увядает.
Що стосується фруктів, в першу чергу яблук, то особливості їх зберігання дещо відрізняються від зберігання овочів.
Если яблок много, хранят в ящиках или в контейнерах, переслаивая каждый слой упаковочной бумагой, стружкой или опилками. Яблоки, которые укладывают в диагональном или же шахматном порядке, ну а потом снова такой же слой упаковки и так далее и тому подобное.
Отже, створивши усі умови для зберігання плодоовочевої продукції восени, свіжі овочі та фрукти радуватимуть вас вітамінами аж до самої весни.
За шкільними партами довелося посидіти всім без винятку. Хтось посилено гриз граніт науки, а хтось, як то кажуть, штани протирав. Проте остаточно з'ясувати, чому саме навчають в школі, довелося далеко не кожному. Сьогодні на дошці пошани Антоніна Олександрівна Вода, одна з небагатьох, кому вдалося про це дізнатися. Роботі в школі жінка присвятила більше 30 років, тому знає про навчання все.
В школі навчають всьому. В школі навчають і основ наук, в школі навчають бути людиною, в школі навчають гарно себе вести, правильно себе вести. У школі вчать всьому, що треба у подальшому житті.
Цю життєву мудрість жінка отримала від своїх перших вчителів і зберегла її на все життя. Останні 3 роки Антоніна Олександрівна працює на посаді директора Миколаївського навчально-виховного комплексу. Проте забувати про викладання свого улюбленого предмету англійської мови ні в якому разі не збирається, тому поєднує все з легкістю.
На уроці я вчитель, з колегами я вчитель теж, бо директор – це вчитель вчителів, ми говоримо, так? То я вчитель, вчитель, мабуть, і як директор вчитель, і як учитель вчитель.
Сьогодні в навчальному закладі здобувають освіту майже 150 учнів. Школярі старших класів навчаються за біологічно-хімічним профілем, а тому й не дивно, що вся школа просто потопає в зелені та квітах. А для найменших мешканців села на базі освітньої установи працює дві групи дитячого садочку, які відвідують більше 30 малят. Працюють із дітьми 26 висококваліфікованих педагогів, тому результати їх роботи не змушують на себе довго чекати.
У нашій школі діти надзвичайно талановиті, гарні, обдаровані. У нас є хлопчик, який чемпіон України із спортивних танців є. У нас є переможці олімпіад, у нас є діти, які просто самостійно захоплюються окремими предметами.
За словами Антоніни Олександрівни, працюється в школі легко, адже більшість учнів вона знає від самого народження.
Ми спілкуємося з ними не тільки в школі, а і як з сусідами на вулиці. Їхні батьки, наші добрі друзі, часто буває. То, мабуть, їх це й підтягує. Нам, мабуть, легше знайти оту стежинку до серця кожної дитини, бо ми дуже добре їх знаємо.
Маючи такого гарного наставника, багато учнів, яких навчала Антоніна Олександрівна, обрали собі таку ж життєву стежину і стали вчителями. Чимало з них повернулися до Миколаївської школи, аби дарувати здобуті знання дітям.
Антоніна Олександровна була моїм класним керівником і викладала англійську мову. Я завжди пишалася цим вчителем і завжди брала приклад з неї. І по життю, і в викладанні.
Проте виникають в роботі і певні труднощі, наприклад, бракує коштів. У таких випадках на допомогу приходять інвестори.
Звертаємося за допомогою до спонсорів. Найбільшим нашим спонсором є керівник місцевої агрофірми «Вперед» Віктор Петрович Кураш, який по-батьківськи до нас ставиться. Він частий гость у нашій школі, він приходить на свята до нас, він по-батьківськи турбується про нашу школу, про дітей.
Є у Антоніни Олександрівни і хобі – пісня.
Дуже подобається мені пісня, дуже люблю співати в хорі, дуже люблю своїх керівників. Є в мене подруга Людмила Никифорівна Красуля, солістка цього хору. От разом з нею ми відвідуємо заняття хору і отримуємо насолоду, відпочинок.
Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у Її золота коса.
І на роботі, і по життю Антоніна Олександрівна крокує пліч-опліч зі своїми колегами, які вже давно стали вірними товаришами.
Антоніну Олександрівну Воду я знаю дуже давно, коли вона приїхала в школу працювати учителем англійської мови. Я працювала старшою піонервожатою. Ми зразу подружилися, у нас були спільні інтереси, ми займалися у хорі в народному, а також дружили, бо живемо на одній вулиці. У нас було дуже багато спільного. Антоніна Олександрівна виявилася подругою вірною, щирою, завжди допомагала у важкі хвилини, якщо вони траплялися в моєму житті.
Розуміє наш колектив, які не вирішені питання, ми всі разом сідаємо на педраді і вирішуємо.
Для самої ж Антоніни Олександрівни бути вчителем не просто професія, це життя.
Це поклик душі, це покликання, це смисл нашого життя.
Професія вчителя не така легка, як здається, адже прокласти стежину до дитини вдається тільки через її серце. Справжній вчитель Антоніна Олександрівна Вода зуміла не тільки віднайти цю стежину, але й без перебільшення залишити на ній слід на все життя.